Сьогодні ми поговоримо про те, що хвилює мільйони людей по всьому світу, чи повторюється історія і чи можемо ми передбачити майбутні катастрофи, спираючись на уроки минулого. Наш гість сьогодні – відомий провідник єврей Яків, який протягом десятиліть вивчає циклічність історичних подій та їхній вплив на долю народів. Його передбачення про трагедію, подібну до терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року, коли цивільні літаки стали зброєю у руках терористів Аль-Каїди, викликали широкий резонанс у суспільстві. Чи справді нас чекають нові випробування? Давайте дізнаємося. Яків сидить у своєму кабінеті, оточений стародавніми книгами та сувоями. Його очі відображають глибину віків, а голос звучить впевнено та спокійно. Слухайте мене уважно, бо те, що я скажу, стосується кожного з вас. Історія не просто повторюється, вона рухається по спіралі, кожен виток якої приносить схожі випробування, але в новій формі. Я бачу події, які розгортаються в часі, як хвилі на воді, одна за одною, кожна сильніша за попередню. двадцять третього року двадцять першого століття світ увійшов у нову фазу турбулентності. Те, що почалося як локальні конфлікти, перерости у глобальну кризу довіри між народами. Я бачу, як у дві тисячі першому році терористи Аль-Каїди захопили чотири пасажирські літаки у США, перетворивши їх на зброю масового знищення. Ранок одинадцятого вересня назавжди змінив світ. Дві башні-близнюки Всесвітнього торгового центру в Нью-Йорку впали, Пентагон був атакований, четвертий літак розбився в Пенсільванії. Понад три тисячі невинних людей загинули того дня. Але це був лише початок. Та трагедія запустила ланцюгову реакцію подій, що тривають і досі. Війна в Афганістані, вторгнення в Ірак, нестабільність на Близькому Сході, піднесення нових терористичних угруповань – усе це наслідки тих жахливих годин у вересні дві тисячі першого року. Тепер я бачу, як ці самі сили готуються до нового удару. Не буквального повторення. Історія ніколи не повторюється точно. Але схема залишається тією самою. Використання цивільної інфраструктури як зброї, удар по символах влади та економіки, створення атмосфери страху та недовіри. У період з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі двадцять сьомий рік я передбачаю серію подій, які нагадають світу про вразливість сучасної цивілізації. Це не будуть літаки. Технології змінилися, але принцип залишився. Кіберпростір стане новим полем битви.
Хакерські атаки на критично важливу інфраструктуру, енергетичні мережі, транспортні системи, медичні установи. Ось нова форма тероризму двадцять першого століття. Я бачу великий збій у роботі фінансових систем навесні дві тисячі двадцять шостого року. Це буде скоординована атака на банки, біржі, платіжні системи по всьому світу. Протягом декількох годин мільярди доларів зникнуть у цифровому просторі. Торгівля зупиниться. Люди не зможуть отримати доступ до своїх коштів. Паніка охопить населення. Уряди оголосять надзвичайний стан. Але найстрашніше те, що я бачу стосовно лідерів держав. Президент однієї з наймогутніших країн світу стане жертвою покушення в період з кінця дві тисячі двадцять шостого до початку дві тисячі двадцять сьомого року. Це не буде традиційний замах. Використають нові технології, які зроблять злочин майже невиявленим спочатку. Біологічна зброя нового покоління, що діє повільно та непомітно, імітуючи природні захворювання. Цей лідер, якого я не можу назвати прямо, щоб не втрутитися в хід подій, буде символізувати опір глобальним змінам, які намагаються нав'язати темні сили. Його смерть стане сигналом для початку нової фази світового переустрою. Я бачу, як після цієї трагедії світ розколеться на два табори. Одні вимагатимуть жорсткого контролю та відмови від особистих свобод заради безпеки. Інші будуть боротися за збереження демократичних цінностей та прав людини. Цей розкол призведе до внутрішніх конфліктів у багатьох країнах. Європа зіткнеться з новою хвилею біженців. Але цього разу це будуть не тільки жертви війн, а й люди, що тікають від кліматичних катастроф та економічної нестабільності. Міграційна криза дві тисячі п'ятнадцятого року здаватиметься дитячою забавою порівняно з тим, що чекає континент у дві тисячі двадцять сьомому — двадцять восьмому роках. Я бачу великі повені в Центральній Європі влітку дві тисячі двадцять сьомого року. Вода затопить історичні центри древніх міст, знищить пам'ятки культури, позбавить дому мільйони людей. Це буде не просто природна катастрофа. Зміна клімату досягне критичної точки, коли звичні погодні умови стануть надзвичайними ситуаціями. Азія теж не залишиться осторонь глобальних потрясінь. Я передбачаю серйозний конфлікт між двома азіатськими гігантами в дві тисячі двадцять шостому році. Початок буде, здавалося б, незначним – суперечка за права на видобуток корисних копалин на дні океану. Але ця суперечка переросте у відкрите протистояння з використанням нових видів зброї.
Простір навколо Землі стане новим театром воєнних дій. Супутники зв'язку, навігації, спостереження перетворяться на цілі для атак. Людство вперше зіткнеться з війною у космосі, і це кардинально змінить уявлення про національну безпеку. Економічні наслідки цих подій будуть катастрофічними. Я бачу крах світової торгівлі в тому вигляді, в якому ми її знаємо сьогодні. Глобальні ланцюжки постачань розірвуться, країни повернуться до автаркії та захисту власних ринків. Безробіття зросте до рівнів, які не бачили з часів Великої депресії тисяча дев'ятсот тридцятих років. Але найбільшу небезпеку я вбачаю в тому, як ці кризи вплинуть на людську душу. Страх, недовіра, ненависть до іншого стануть головними емоціями, що керуватимуть поведінкою мас. Люди втратять віру в інституції, що тримали суспільство разом століттями – уряд, церква, сім'я, закон. З цього хаосу народяться нові лідери, які обіцятимуть порядок ціною свободи. Вони використовуватимуть найсучасніші технології для контролю за населенням. Штучний інтелект, системи розпізнавання облич, цифрові валюти, що дозволяти відстежувати кожну транзакцію. Приватність стане розкішшю, доступною лише обраним. Релігійна складова також зазнає кардинальних змін. Я бачу виникнення нових культів та сект, що поєднуватимуть древні віровчення з сучасними технологіями. Штучний інтелект стане об'єктом поклоніння для одних та джерелом найбільших страхів для інших. Суспільство розколиться не тільки за політичними, а й за духовними лініями. Наука теж не залишиться незмінною. Дослідження в галузі генетики та біоінженерії досягнуть точки, коли стане можливим кардинально змінювати людську природу. Це породить нові етичні дилеми та соціальні конфлікти. Хто матиме право вирішувати, якою має бути людина майбутнього? Чи не приведе це до появи нових каст, генетично модифікованих еліт та звичайних людей? Я бачу також позитивні зміни, що народяться з кризи. Молоде покоління, виросле в умовах постійної невизначеності, виявиться більш пристосованим до швидких змін. Воно створить нові форми солідарності та взаємодопомоги, що не залежатимуть від традиційних інституцій. Технології, що спочатку використовуватимуться для контролю, згодом стануть інструментами звільнення. Децентралізовані мережі, криптовалюти, незалежні медіа дозволять людям спілкуватися та організовуватися поза межами державного контролю. Але найважливіше те, що ця криза змусить людство переосмислити свої цінності та пріоритети. Матеріальний достаток перестане бути головною метою. Люди почнуть цінувати справжні стосунки, духовний розвиток, гармонію з природою.
Я передбачаю також важливі відкриття в галузі фізики та космології наприкінці дві тисячі двадцятих років. Ці відкриття кардинально змінять наше розуміння Всесвіту та нашого місця в ньому. Можливо, людство отримає докази існування інших форм розумного життя, що поставить під сумнів багато релігійних та філософських концепцій. Клімат продовжуватиме змінюватися, але людство почне адаптуватися. Нові технології дозволять будувати плавучі міста, підземні поселення, вертикальні ферми. Архітектура майбутнього буде кардинально відрізнятися від сучасної, будівлі стануть живими організмами, здатними самостійно адаптуватися до умов навколишнього середовища. Кульмінацією цих бурхливих років стане подія, яку я бачу з особливою чіткістю. У березні дві тисячі двадцять дев'ятого року відбудеться те, що можна назвати великим пробудженням. Мільйони людей по всьому світу одночасно усвідомлять, що старий світ назавжди пішов у минуле, і почнуть будувати новий. Це буде не революція у традиційному розумінні, без барикад та насильства. Це буде тиха, але потужна зміна свідомості. Люди просто перестануть підкорятися системам, які їх пригнічують, та почнуть створювати альтернативи. Нові спільноти виникатимуть навколо спільних цінностей, а не географічного розташування. Віртуальні нації стануть реальністю, що кинуть виклик традиційному розумінню державності та громадянства. Освіта кардинально зміниться. Школи та університети у сучасному розумінні зникнуть. Натомість з'являться мережі менторства, де досвідчені практики передаватимуть знання безпосередньо учням через віртуальну реальність та штучний інтелект. Медицина також переживе революцію. Превентивне лікування на генетичному рівні стане нормою. Хвороби, що сьогодні вважаються невиліковними, будуть побеждені за допомогою наномедицини та редагування генів. Але найголовніше – люди навчаться жити в гармонії з планетою. Технології дозволять повністю переробляти відходи, отримувати енергію з відновлюваних джерел, відновлювати зруйновані екосистеми. Я бачу також духовне відродження людства. Нові форми медитації та самопізнання, що поєднуватимуть древні практики з сучасною наукою про мозок, дозволять людям досягати станів свідомості, про які раніше могли тільки мріяти. Мистецтво теж зазнає кардинальних змін. Штучний інтелект стане партнером художників, музикантів, письменників. Разом вони створюватимуть твори, що поєднуватимуть людську емоційність та машинну досконалість. Проте шлях до цього світлого майбутнього буде нелегким.
Я передбачаю період хаосу та страждань, який триватиме близько семи років, з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі тридцять другий рік. Це будуть роки випробувань, коли людство має довести, що воно гідне виживання та розвитку. Кожна криза стане можливістю для росту, кожна трагедія – уроком для майбутніх поколінь. Найважливіше – не втратити людяність у цей важкий період. Я закликаю кожного, хто мене слухає, готуватися не тільки матеріально, а й духовно. Розвивайте в собі співчуття, мудрість, мужність. Вчіться працювати в команді, допомагати іншим, знаходити вихід зі скрутних ситуацій. Пам'ятайте, майбутнє не визначене остаточно. Мої передбачення показують найбільш ймовірний сценарій розвитку подій, але кожна людина своїми діями може вплинути на хід історії. Коли настануть темні часи, а вони неминуче настануть, не втрачайте надії. Пригадайте, як людство переживало інші кризи – чорну смерть, світові війни, економічні депресії. Кожен раз ми виходили сильнішими та мудрішими. Так буде і цього разу. Через страждання та випробування людство прийде до нового рівня свідомості та цивілізаційного розвитку. Але ця перемога буде здобута ціною багатьох жертв та великих зусиль. Не чекайте, що хтось інший вирішить проблеми замість вас. Кожен має стати активним учасником створення нового світу. Починайте з себе, зі своєї родини, зі своєї спільноти. Малі зміни, помножені на мільйони, створюють великі трансформації. Ці слова Якова лунають як попередження та надія одночасно. Його погляд спрямований у майбутнє, але корениться в глибокому розумінні минулого. Провидець знає, що історія дійсно повторюється, але кожного разу дає людству шанс стати кращими, мудрішими, сильнішими. Передбачення Якова не залишають байдужими. Його слова про майбутню трагедію, подібну до терактів одинадцятого вересня, змушують замислитися над тим, як підготуватися до нових викликів. Чи зможе людство врахувати уроки минулого та уникнути повторення найстрашніших помилок? Час покаже, наскільки точними виявляться ці пророцтва. Але одне зрозуміло вже сьогодні – майбутнє залежить від кожного з нас, від наших рішень та дій у критичні моменти історії. Пам'ятаючи про трагедію двадцять третього років тому, коли терористи перетворили цивільні літаки на зброю, ми повинні бути готовими протистояти новим загрозам та захищати цінності, за які боролися наші предки.